Вітаю! Я Савчук Олександр Наумович, директор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, доцент, завідувач кафедри марксизму-ленінізму. Мене прямо з фронту направили піднімати інститут та поновлювати його роботу. Перед нами повстали два основні завдання – розвиток матеріально-технічної бази, формування науково-педагогічних кадрів. Адже п'ятдесят дев'ять з шістдесяти дев'яти викладачів не мали наукових ступенів і вчених звань. Завдяки моїм зусиллям у червні сорок четвертого року було ухвалено рішення виконкому Херсонської облради депутатів трудящих про поновлення роботи Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської. А саме, закріпити за педінститутом всі належні йому до війни будинки учбових корпусів, студентських гуртожитків та квартир професорсько-викладацького персоналу. Долаючи великі труднощі, в інституті було організовано п'ятнадцять кафедр і відкрито шістнадцять кабінетів, працювали п'ять факультетів, заочний відділ, учительський інститут. У серпні сорок п'ятого року відбувся перший післявоєнний випуск. Всього закінчило інститут тридцять чотири студенти.